З двадцять восьмого серпня скасовано Господарський кодекс. І підприємство П П на виконання норм закону сорок один дев'яносто шість хоче перетворитися в ТОВКу. Ми знаємо, що перетворення – це різновид реорганізації, а також ми знаємо, що реорганізація є підставою для перевірки. Чи дійсно це так і чи можна якось цього уникнути? Скажу вам так, перелік підстав для документальної перевірки є чітко регламентований. І пункт сімдесят вісім один сім і дійсно говорить, що підставою для документальної позапланової є реорганізація, але в дужках пише «крім перетворення». І тому якщо у вас П П і ви перетворюєтесь на ТОВ, у вас змінюється назва підприємства, повна назва буде інша. В зв'язку з цим потрібно внести всі інші корективи у документацію, про що я розповідала в одному з випусків попередніх ранкової кави. Якщо пропустили, обов'язково знайдіть і подивіться. Але в частині прав на перевірку, підстав точніше, підстав для документальної перевірки, то таких підстав немає. І усе пройде без перевірки, принаймні з цієї підстави.